Привіт! Ви на каналі Oleg AS, і зараз ми знаходимося в музеї міста Щецин, це Польща. І тут представлена доволі цікава експозиція різноманітних автомобілів 70-х, 80-х і 50-х років, які я хочу вам показати. І тут я побачив дуже цікаву експозицію трамваїв. Відверто скажу, що я не великий спец у трамваях, але пройти таких красенів я не зміг. І тут ми бачимо один із самих ранніх трамваїв, який експлуатувався у Щецині. Трамвайний рух, до речі, тут стартував ще 23 серпня 1879 року. Тобто, ну, доволі таки давно. І, в принципі, це трамвай Бремен 144. Трамвай доволі цікавий, має 23 місця для сидіння на 600 вольт і двигун 45 кВт. І експлуатувався такий в 1926 році. Бачите, його тут відреставрували, і він зберігається, щоб мешканці Щецина, а тут ми бачимо і цей фірмовий герб міста Щецин. До речі, саме такий герб можна було побачити на автомобілях, які виробляли тут, а виробляли тут марку Stoewer. Кому цікаво, що це за автомобілі, в мене є на каналі відео, подивитись. Ну, і крім того, в Щецині були і ще доволі цікаві отакі трамваї виробника НК, 51 рік. І ми бачимо, що він вже отримав двигун 60 кВт. І ось такий простенький-простенький салон. Ну, фанати трамваїв тут розберуться, я думаю, без моїх коментарів. Але ми рухаємось далі і подивимось, а які ж спеціальні трамваї існували у Щецині. І насправді в них були доволі цікаві отакі снігоочисники. І це саме такий вантажний трамвай, який перевозив бригаду співробітників. Його теж вирішили відреставрувати в ідеальний стан. І не тільки його, бо тут є іще один трамвайчик, який використовувався для очищення колій. Йдемо дивитися і бачимо, що цей трамвай мав отаку очисну щітку попереду для того, щоб чистити це все на коліях.
Бачите, як дбайливо все ж таки поляки опікуються цією технікою, тобто вона просто в ідеальному стані. І ми бачимо, що тут є різноманітні трамваї, але вони ілюструють різні епохи. І це все взагалі трамвайне депо, тобто це якраз місця, де ці трамваї обслуговували, це зони їх ремонту. І, до речі, зверніть увагу, як виглядають оці фонарики. Да? А ну-ка напишіть у коментарях, де ви могли такі бачити, і я вам потім скажу, праві ви були чи ні в кінці цього відео. Не думайте, що це дуже легке запитання. До речі, ми бачимо тут наступний трамвай. Це не чешська ж Татра, до якої ми звикли, а це зовсім інший німецький трамвай у люксовому виконанні. І давайте подивимось просто, як він виглядає. Бачите, який він довгий, довжелезний, в принципі, трамвай під назвою Хінге 1970 року, який мав двигун 40 кВт і довжину 19 метрів. Тобто він дуже схожий на чешську Татру Т3, але все ж таки мав відмінності. І знову ми бачимо тут оці от рішення. Да? Але тепер я вже дам вам трохи підсказку. Якщо ви подумали, що це були плафони від ВАЗ-21011, насправді ні, бо тут написано Made in Poland. Тобто це все ж таки приборчики, фонарики від іншого автомобіля. Рухаємось далі, бачимо знову такі фонарики. Ну, ці вже майже як від ВАЗ-21011, але знову ж таки ні, бо зроблені в Польщі. І перед нами трамвай Хельмут. Модель 102, 100 кВт двигун і довжина 19 метрів. І знову ж таки люксове виконання. До речі, є в цьому музеї і дуже цікава експозиція автоспецтранспорту. Хоча, чому тільки авто? Тут є пожарний оцей візочок, який ще чіплявся до коней. Тобто, уявіть собі, який возраст оцього артефакту, але, як бачимо, у Польщі зберігають всю цю техніку. І бачимо ми тут і цікаві автомобілі пожежні, які виробляли на польських підприємствах. До речі, це от Star 25, доволі така рідкісна модель, але саме в пожарному виконанні. Бачимо ми тут і Тарпан, це саме польський позашляховик, 1994 року з дизельним двигуном Perkins 2,5 літрів. І от саме на його базі виробляли і отакі пожежні спецавтомобілі. Ну і звичайний, і звичний автомобіль пожежної охорони на базі «Жук». Таких автомобілів було доволі багато і на території України, але не в пожежному виконанні, звичайно. Але от саме отакі жуки я ще пам'ятаю. Хотів вам також показати і доволі цікавий автомобіль, який тут представлений в оригінальному виконанні. Це Dacia 1310. І, до речі, а ви знаєте, що саме ця Dacia – це перша масова іномарка, яку постачали до Києва. Сталося це в 1988-89 році, коли появилась можливість по бартеру обмінювати продукцію на різноманітні товари. Київський станкозавод або концерн «Веркон» в майбутньому закупив саме отакі дачі для своїх співробітників, і їх тоді було доволі багато на київських вулицях, і виглядала вона саме так. Як ви бачите, тут навіть є наш ЗАЗ 968М, причому він в доволі почетному місці поряд з іншими автомобілями радянської епохи, але не тільки радянські автомобілі є в цьому музеї. Тут дуже цікава і потужна колекція власного польського автопрому, автомобілів італійських виробників, автомобілів чеських виробників. І саме цю експозицію з цього музею ви можете бачити за підтримки компанії VD Автодинастія. Це автосалони номер 1 на українському ринку. І, як бачите, компанія дбає про власну історію, дбає про власну репутацію, тому коли будете шукати собі новий автомобіль, звертайтесь до Автодинастії. А ми продовжуємо і йдемо далі. І бачимо тут доволі цікаву експозицію Fiat 127. Ні, це не той самий Fiat 126 польський малюк, це трохи інший автомобіль, який також є в цьому музеї. Як бачите, він трохи відрізнявся. Ну і поряд іще один доволі цікавий автомобіль Fiat, який я колись бачив на фотографіях навіть на київських вулицях. Це Fiat 1300 63-го року, і такий приїздив до нас, до Києва.
Ну і крім того, бачимо ми тут іще дуже цікавий автомобіль Peugeot 402. Ну а ми йдемо далі і бачимо ту саму BMW Isetta, яка фактично врятувала BMW, компанію BMW після Другої світової війни. І завдяки ній BMW змогла адаптуватися до низького попиту на автомобілі і вижити за той період. Поряд ми бачимо спробу польських виробників теж виробляти в ті часи отакі мікроавтомобільчики. Ну, а тут є у нас іще один дуже цікавий автомобіль. Це транспортер переднього краю, аналог нашого ЛуАЗ 1901 Геолог, тільки це польського виробництва з трьома мостами. Ну і судячи по цим фарам, ви зрозуміли, що він максимально уніфікований з Fiat 126P, польський Fiat. І, до речі, бачите, що у нього двигунчик розположен попереду, він має такі лавки, і це така плаваюча, в принципі, туристична модифікація. Бо є тут іще доволі цікавий такий псевдолаз, що по-нашому значить всюдихід, який теж ну, фактично побудований за допомогою агрегатів від Fiat 126P. Ну і сам Fiat 126P у виконання позашляховика, це, ну, ви зрозуміли, що це такий тюнінг, це не серійні все були автомобілі, а серійні автівочки ви можете побачити там далі. І серед них були і доволі цікаві навіть кабріолети. Фантастичний музей. Нам дуже пощастило, що ми сюди потрапили. Бачимо ми тут і трактор Ursus. До речі, в минулому році в компанію Ursus, виробника оцього трактора, який є одним з найстаріших на польському ринку, придбав українець і збирається відновити виробництво тракторів. До речі, саме цей трактор 57-го року. І бачите, ну не вдається нам, ну от така от у нас нація, що не хочемо ми виробляти власні трактори. Хоча у нас аграрна країна, величезні простори, було багато заводів з виробництва тракторів. Ну, тепер от наш українець буде відбудовувати саме виробництво тракторів у Польщі. І дай Бог, щоб в нього все вийшло. Ну, а тут ми бачимо експозицію ще різноманітних автомобілів польського виробництва. Бачите, як вони цінують їх, зберігають. Це СФМ, А поряд сирена FSO. До речі, це фактично один і той же автомобіль, який був розроблений на FSO, а на СФМ виробляли саме такі вантажні версії саме цієї сирени. Ну і є тут у нас і доволі цікава підбірка, наприклад, пікапу, який виготовлений на базі автомобіля Варшава. Так, дивіться, це не Побєда, не ГАЗ М20, а це саме польського виробництва заводу FSO пікап. І, до речі, хочу зазначити, що саме цей завод FSO придбав і теж українець Таріел Васадзе, власник Запорозького автозаводу і корпорації «Укравто», є також власником і польського виробництва FSO, яке виробляло, до речі, отакі чудові автомобілі під назвою Polonez 1050 ще в 1978 році. І, до речі, саме дизайн цих автомобілів допомагала розроблювати компанія Бертоне. Як бачите, ну, дуже цікавий, гарно оформлений музей є у місті Щецин. І тут можна не тільки походити, роздивитися ці автомобілі, помацати їх, можна сфотографуватися поряд з ними. Тобто дуже цікава, скажімо так, зона, як це все розроблено. Є тут і одні з перших польських автомобілів. От, до речі, оцей польський Фіат, ми бачимо, що це саме рання версія, яка вироблялась у Польщі, і це одне з перших польських виробництв. Не саме перше, але одне з перших. Це автомобіль 36-го року. Ну, фактично, ви бачите, що він дуже в непоганому стані. Бачимо ми тут і багато трамваїв, які експлуатувалися саме в місті Щецин. Бачимо ми тут і автобуси, і мікроавтобуси. І, до речі, зверніть увагу, от який цікавий Ниса ще раннього виробництва зберігається саме тут. Так що, якщо будете у Польщі, завітайте, подивіться. Ну, а ми це все для вас зняли для того, щоб ви бачили, яким чином розвивався світовий автопром, як він розвивався у наших сусідів і яким чином вони зберігають цю пам'ять. Бо це теж дуже важливо. Ну, а це відео ми змогли вам показати завдяки підтримці наших партнерів. Це ВІДІ Автодинастія та Креді Агріколь Банк.